Доброго щасливого дня, дорогесенькі наші! Сьогодні наша зустріч буде присвячена реєстрації і якби розмові про те, як можна отримати в подарунок ось ці чудесні засоби. Показую. Ось. Є у нас в компанії Вівасан отакі от малютки, дуже симпатичні, от такі кремчики по 15 мл. І дуже багато споживачів добиваються, як же ж можна це придбати на офісі і скільки це коштує. І сьогодні я хочу детальніше розповісти взагалі, що це за подарункові креми, як їх можна отримати, і коротко про властивості саме цих шести просто фантастичних продуктів, які дуже були б доречні в вашій косметичці або просто у вашій ванній кімнаті, як варіант. Значить, кожна людина, яка реєструється в компанії Вівасан, має змогу отримати ось ці подарункові креми. І ви знаєте, я колись зробила, ну це був досвід, тому що кожен із нас, з новачків, його проходить. А колись я дуже переймалася тим, наскільки легко люди будуть віддавати гроші за нашу продукцію. І коли я говорила, наприклад, про можливості реєстрації, дуже часто я змовчувала про те, що якщо людина дотягнеться до певної вартості реєстрації, суми, так, то вона може отримати оці подарункові речі. Ну, скажімо так, я вирішувала за людей. І мене навчила одна ситуація. Дама зі Львова, дуже відкрита свідомістю, дуже позитивна людина, утворила власний номер в компанії Вівасан і тільки після того дізналася на офісі, що ось ці креми можна було отримати, ну, скажімо так, за безкоштовно, просто взявши трішечки якби продукції, трішечки на іншу суму. І вона мені взяла мене як грушу і сказала: ніколи більше зі мною так не роби. Я тебе дуже прошу, якщо у тебе є якась інформація, що я можу отримати таку вигоду чи іншу, я тебе дуже прошу, інформуй мене, тому що, я цитую, я би доклала більшу суму, якби взяла би більше продукції, але б отримала би оці чудесні засоби. І та ситуація мене навчила, що, в принципі, людям треба говорити все, ну, а вже хто на що гаразд і хто на що погодиться, це вже буде вибір безпосередньо тої чи іншої людини. Так от, якщо людина, ви, хочете утворити номер в нашій компанії Вівасан, вам потрібно взяти продукцію на певну із сум для того, щоб відповідно отримати ось ці подарункові речі. Якщо людина реєструється на 48 умовних одиниць, у нас умовні одиниці – це швейцарські франки, які наразі ми рахуємо по курсу 27, 48 умовних одиниць Людина отримує ось цих два креми. Це крем Viva Active і крем чайного дерева. Якщо людина реєструється на 60 умовних одиниць по курсу 27, до ось цих двох кремів вона отримує ще крем чебрець і є у нас такий крем для ніг, крем для стоп. Так? Ну і якщо людина реєструється на 72 умовні одиниці, вона ще отримує додатково ось цих два креми, це крем ялівець і крем календула. Ось такі кремчики, кожен з них, з цих чарівних засобів, має у нас свій смужечку свого кольору, по яких їх дуже легко ідентифікувати. Що таке взяти продукції на певну суму? Це означає, що ви із всього асортименту Вівасан обираєте саме ті препарати, які вам зараз потрібні, або ну, якби обираєте ті, якими ви хочете дотягнутися до відповідної суми. І на офісі офісний працівник оформлює вашу реєстрацію. Єдине, що у вас однозначно має бути спонсор, це є людина, яка вас привела в компанію Вівасан, яка вам запропонувала отримати цю вигоду. Ну і реєструючи на офісі вас, офісний працівник має вручити вам ось ці подарунки, якщо ви дотягнулися до цих сум 48 умовних одиниць, 60 або, відповідно, 72 умовні одиниці по курсу 27. Яку продукцію вибирати, просто повторюся, це є суто ваш вибір, яку саме продукцію взяти на ту чи іншу суму. А зараз трішечки про властивості. Що саме собою являють дані креми? Ну, от перших два, які можна отримати, зареєструвавшись на суму 48 умовних одиниць. Крем Viva Active і крем Чайне дерево. Ну, взагалі, це такі чудодійні засоби для роботи зі шкірою. І, як правило, зі шкірою вибагливою, зі шкірою чутливою, зі шкірою схильною до висипань, до сухості, до всяких там вреднощів. Крем Viva Active взагалі це у нас самий дешевий швейцарський крем. Всі ці малютки повторені в тубах по 100 мл, ну якби у великому їхньому втіленні. І тому, спробувавши малютки, ви зможете зробити вибір свій на майбутнє, який із великих тубів вам варто придбати собі додому. Значить, крем Viva Active – це крем, який ми рекомендуємо при проблемній шкірі, але при проблемах легкого характеру. Наприклад, висипання, або кропивниця, або якась сухість, або подразнення легке, незрозумілого якби походження. Так? Крем Viva Active надзвичайно має цікаву консистенцію. Він такий ніби гелеподібний. В складі його майже вся таблиця Менделєєва мінералів. Це унікальний продукт із солями Мертвого моря, і тому він містить йод, і тому він от саме дуже позитивно працює з шкірними питаннями і, до речі, дуже гарно поєднується із ефірними олійками. Даний крем – єдиний крем із лікувальних, із всіх шести, який має в собі гіалуронову кислоту, що також є однозначним плюсом. Ми рекомендуємо чоловікам після гоління, хоча у нас зараз вийшла нова серія для чоловіків, проте даний засіб залишається таким досить бюджетним, тому що він і по ціні дуже гарний, і вистачає його надовго. Також жінки у нас облюбували його як крем після гоління або крем після депіляції. Ну, теж, знову ж таки, діє, видимо діє, дуже гарно заспокоює шкіру. Ну, варто спробувати. Варто спробувати, тим паче, що його отримати можна і безкоштовно, просто взявши певний асортимент продукції компанії Вівасан. Що таке крем чайного дерева? Крем із зеленою, світло-зеленою смужечкою – це крем для проблемних ділянок обличчя, але складнішого характеру. Наприклад, підліткові висипання, прищі, вульгарні прищі, наприклад, такі речі, як герпес, як фурункульоз, або, наприклад, псоріаз, екземи, нейродерміти. Також дуже ефективним цей засіб буде при висипаннях якби характеру більш екземи мокнучі. Ну, тобто оці всі речі такі більш складніші, да, задавненіші, буде працювати чайне дерево. І це також крем від опіків і від обморожень. Ну, якби на денний і нічний крем не можу рекомендувати прямо, хоча якщо ви маєте або хтось із ваших рідних проблемну шкіру, можна використовувати як денний і як нічний крем саме в той період, щоб підлікувати якби видимі оці прояви. На 60 мовних одиниць до двох попередніх ви зможете отримати крем для ніг і крем-чебрець. Що собою являють дані засоби? Ну, крем для ніг взагалі це такий легкий, ненав'язливий базовий засіб для догляду за стопами. Усунути сухість, усунути загрубіння шкіри. Впливати варто на стопи кожного дня саме цим засобом. Тут є і арніка, і ефірні олії, тут є і ромашка. Ну, тобто, в принципі, якби такої, знаєте, глобальної дії даний крем не робить. Хоча навіть є рекомендація використовувати його в спортивних масажах. Але от хто любить свої ніжки, хто їх цінує і береже, кожного вечора після прийняття душу просто вмащуйте. Ви побачите, що шкіра на ніжках буде стабільно ніжною і такою чуттєвою. Ну, а крем тим'ян, тим'ян всемогущий, ми його всемогутній українською мовою, так? Ми його нещодавно так назвали, тому що це крем, який перекреслив всю традиційну медицину. Це крем, який працює з ітами, всіма ітами з голови до ніг. Фронтит, гайморит, цистит, бронхіт, пієлонефрит, аднексит. Уся термінологія медична в плані хвороб, яка закінчується на іт, все під силу даному крему. І У мене є окремий пост про крем тим'ян, крем чебрець або чабрець, кому як завгодно. Ви можете подивитись для того, щоб дізнатися його, якби познайомитися з ним глибше. Насправді дуже потрібна річ в аптечці, в дорогу, в косметичці. Працює беззаперечно. Гаразд, ну і ще два кремчики, про які ми ще не говорили. Це крем ялівець, ось такий з фіолетовою смужечкою, і крем календула. Ну, ялівець взагалі це перший крем, який був у мене в домівці, як тільки я прийшла в компанію Вівасан. У мого старшого хлопчика були проблеми із обструктивним бронхітом, які тривали досить довго, і складно було з ними щось зробити. В принципі, досвід ми пройшли такий не зовсім приємний і досить тривалий. Ну і ось цей крем в першу чергу мені порадили при діагнозі обструктивний бронхіт, тому що це крем, який працює зі всією бронхолегеневою системою. Можна перелічувати довго, це і бронхіти, і пневмонія, і жаба курця, і кашлюк, і звичайне покашлювання невідомої, якби, да, етіології. А взагалі це не єдиний напрямок роботи крему ялівцю, він дуже глобально працює із суглобами. Остеохондроз, радикуліт, невралгії, міозити, подагра. Уявляєте, який перелік просто величезний напрямку дії цього засобу. Ну і якби ви матимете можливість спробувати, як він працює, отримавши таку малютку. Креми дуже прості у використанні. Де болить, там і наносите. Тобто, якщо болить суглоб або болить м'яз, просто горошина крему, волога ручка і вмащуєте. Кілька разів на день, до 10 разів на день сміливо. Абсолютно всі наші креми покращують стан шкіри, волосся і нігтів. І в жодному випадку ви не побачите якихось негативних моментів. Особливістю даного крему є те, що він має височезний зігріваючий ефект. Що це означає? Коли ви нанесете на шкіру, ви обов'язково побачите почервоніння місцеве. Як він діє? Він дуже глибоко проникає в судиночки і покращує мікроциркуляцію. Тому іде ефект знеболення, зігрівання, іде спазмолітичний ефект, протизапальний ефект, ціла отака сукупність позитивного впливу на організм. Ну і ще один напрямок роботи крему ялівцю – це серцево-судинна система. А де тут ми можемо працювати? В першу чергу це гіпертонія. Люди, які схильні до високого тиску, проробляють ділянку комірцевого відділу хребта для того, щоб зняти ось тут спастику і покращити доступ кисню до судин головного мозку. Тобто наряду із вживанням певних препаратів, які розширюють судини, які покращують стан крові, реологію крові, текучість, крем ялівцю must have на ділянку комірцевого відділу хребта. Ну і останній засіб, ось ця малютка, чудесна, симпатична, фантастична, це крем календула. Ось такий, такий от оранжевого кольору смужечка, так?
Крем календула має ефект розсмоктуючий. І хто з ним знайомий, той знає, що на кремі календули свіжий синець ходить за 2-4 години. І це абсолютно не міф, це щира правда, тому що хто пройшов досвід із дітьми, коли те мале біжить, перечіпляється, падає і просто на чолі гудзь росте, той знає, завдяки календулі не буде ні гематоми, не буде ні крововиливу, не буде ні синця, просто-напросто він не буде на шкірі присутній, він не буде цвісти, да, як класика жанру, 5-7 днів цвіте, квітне синець на шкірі. Цього всього ви не побачите, якщо ви вчасно намастите дитину кремом календули. Прекрасний спазмолітик, номер 1 крем для діточок з перших днів життя, тому що це must have просто під підгузник. Забирає опрілості, дуже гарно так підчищає, елітно, м'яко і ніжно чистить дитячу шкіру, тобто забирає оці всі почервоніння, сухість, дуже гарний антисептик. І, до речі, наш крем календули має 11% екстракту календули. Ви такого не знайдете в жодному аптечному кремі. Максимум 1% екстракту календули, якщо і так пощастить. Тому ось цей засіб я взагалі дуже рекомендую, він робить шкіру пружною. Це його специфіка, до речі, пружність шкіри. Він дуже гарно і розгладжує, і тому, до речі, рекомендується ще й на келоїдні рубці, післяопераційні шрами, так, які мають от саме цей загрубіння, ось такий неестетичний момент. Також крем календули, він це все розгладжує, полірує, розсмоктує, працює беззаперечно. Детальніше ми розглядаємо наші засоби на заходах Вівасан, таких як лекції, таких як клуби, куди я вас щиро запрошую. Приймайте рішення бути споживачами в компанії Вівасан, мати свій офіційний номер в компанії Вівасан. Це дуже класно, це дуже елітно. Елітно користуватися швейцарською компанією, продукцією швейцарської компанії Вівасан зі знижкою, мати власний номер і отримувати ще й додаткові знижки та подарунки. Я вас всіх закликаю приймати такі рішення. До речі, ви можете реєструвати своїх рідних, батьків, сестер, братів. Всі наші рідні і близькі люди також достойні того, щоб користуватися унікальною продукцією на ринку України, продукцією швейцарської компанії Вівасан. Ну а ми вам в цьому допоможемо. Ми у вас є, ми завжди поряд. Обіймаю, цілую, телефонуйте, пишіть, всіх завжди рада бачити. Па-па!